Що допомагає вам покращити свій психологічний стан?
Ви знаєте, <laughs> навіть, мабуть, природа.
Відпочинок, сон, здоровий сон.
Хороші новини.
Книжки і самому вдома в тишині книжки.
Хобі, тренування, робота улюблена.
Мабуть, дитина, дитина, родина, батьки.
Спорт саме головне. І радіти, продовжувати радіти життю.
Моя робота любима.
Улюблена справа.
Тренування, якраз іду з тренування, хобі улюблені, час з друзями. Ну, в принципі, прогулянка на свіжому повітрі, коли гарна <laughs> погода, не така, як зараз.
Друзі, напевно. Ходити у Поліський національний університет.
Ходжу на тренування, на тренування, дивлюсь якісь позитивні фільми, читаю книжки. Ну і, звичайно, що Магна Б шість допомагає.
Віра в З С У допомагає покращити, тому що хлопці дуже багато роблять для того, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні, для того, щоб ми могли планувати щось на майбутнє. Слава Україні!